Які найдурніші закони існують у вашій країні? Одній лимонадній компанії довелося збільшити кількість цукру в одному зі своїх продуктів, тому що він називається «Ділімо» – німецьке слово для лимонаду. І щоб назвати щось лимонадом у Німеччині, ви повинні мати принаймні певний відсоток цукру в ньому. Німецька логіка в її найкращому прояві. Тут, у Нідерландах, арахісове масло називають «піндакес», що перекладається як арахісовий сир, оскільки маслом можна називати лише справжнє масло. У Монреалі, Канада, є муніципальна постанова, згідно з якою ви не можете будувати або зберігати ядерну зброю в межах міста. Штраф становить $100. У Пенсильванії є закон штату, згідно з яким не можна купувати машину в неділю. Крім того, заборонено спати вночі на холодильнику. Крім того, у горах Поконо будь-яка група з 5 або більше корінних американців вважається рейдовою групою та може бути ліквідована на місці. У Канаді заборонено прикидатися чаклуном. Це означає, що ви не можете одягатися як відьма чи чарівник на Геловін, але якщо ви практикуєте чаклунство по-справжньому, то все добре. Це не зовсім пов'язано з Канадою, але цікавий факт про закони про чаклунство в цілому. Практикувати чаклунство в Республіці Ірландія стало легальним лише приблизно в 2006 році. Велика Британія узаконила це в 1951 році. Хоча я не думаю, що обидва закони фактично виконувалися. Я просто подумав, що це цікаво. Закон про заборону збору дощової води мене спантеличив. Я знаю, що ця річ є тут, у Канаді, ймовірно, де-інде ще. У США це регіональна річ. На сході стік дощової води традиційно вважається неприємним, тому його зупинку шляхом збору слід заохочувати, якщо він не підіймався до рівня водовідведення потоків або річок. На заході вода завжди була в дефіциті і існують пріоритетні системи, щоб визначити, хто має більше права на воду, коли є дефіцит. Таким чином, збір дощової води вважався крадіжкою в когось із вищими правами на цю воду. В обох випадках змінилися більш сучасні закони. На сході великі міста та проблеми з навколишнім середовищем обмежують збір води, хоча дощові бочки все ще є в порядку. Тим часом на заході, хоча права на воду все ще є великою справою, багато штатів тепер надають обмежений виняток для певної кількості бочок для дощу. Цивільні особи не можуть носити камуфляжні візерунки на Барбадосі, навіть якщо це рожевий камуфляж, це незаконно, і поліція може попросити вас зняти образливий одяг. Якщо митники виявлять камуфляжний одяг у ваших речах під час в'їзду в країну, вони конфіскують його.
У Канаді є серйозним злочином, карається 10 роками ув'язнення, мати анальний статевий акт з будь-ким, якщо крім цієї людини присутня ще інша. Уряд справді пишається декриміналізацією гомосексуалізму, але будь-яка особа, яка займалася анальним статевим актом у трьох із будь-якою статтю або будь-якою іншою людиною з будь-якої причини, вчинила злочин. Це було оголошено неконституційним приблизно в половині країни, але не в усіх провінціях і не федеральними судами. Що ви маєте на увазі, забороняється займатися анальним статевим актом у присутності інших людей? Поясню це просто. Приклад. Анна та Боб одружені. Вони можуть легально займатися анальним статевим актом наодинці. Боб і Чарлі не одружені, але їм обом більше 18, і вони погоджуються на статевий акт. Вони можуть легально займатися анальним статевим актом наодинці. Анна, Чарлі та Боб на законних підставах не можуть займатися статевим актом утрьох, де хтось проникає в анальний канал будь-кого іншого, оскільки присутність третьої особи означає, що це більше не приватне. Це рахується незалежно від того, чи третя особа є активним учасником, чи навіть якщо вона робить перерву та відпочиває в іншому кутку кімнати. Тут у Нью-Йорку не можна мати домашнього їжака. У будь-якій іншій частині штату це законно. Не можна мати ріжок морозива в задній кишені. З будь-якої причини це стосується лише неділі. Будеш страчений, якщо буде виявлено, що ти стрибав з будівлі. Застосовувалося до скасування смертної кари. Будеш заарештований за те, що кинув комусь м'яч в обличчя заради розваги. У нас якісь дивні закони. У Кореї закони про наклеп настільки поверхневі, що на вас можуть подати до суду за правду, навіть якщо у вас є докази того, що ви говорите правду. Єдиний спосіб вийти з цього – це довести, що ви говорите правду на благо країни. Я не кореєць, але живу тут і можу сказати вам, що найбільш поширеним чином це впливає на некорейську спільноту, коли ми шукаємо роботу. До нас звернеться компанія, і ми почнемо розпитувати на онлайн-форумах, чи хтось працював там раніше, та чи має компанія добру репутацію. Ніхто ніколи не відповість, тому що, якщо виявиться, що ви коли-небудь говорили щось погане про компанію, незалежно від того, скільки у вас доказів цього, вони подадуть до суду за наклеп. Бувають також випадки, коли збочинці подавали до суду на своїх жертв за те, що вони назвали їх імена, оскільки це вважають за наклеп. Це фактично стало чинником у корейському русі MeToo, оскільки жертви не можуть назвати своїх кривдників, не хвилюючись за те, що на них можуть подати до суду, що і траплялося. О, третій світ Мексика. Якщо хтось спробує вкрасти або напасти на вас, а потім ви спробуєте захиститися, ви отримаєте ув'язнення або великий штраф, але людина, яка намагалася на вас напасти, нічого не отримає, оскільки ви замахуєтеся на її життя, і це робить її жертвою. Сталося з другом і моїм двоюрідним братом, обоє в СІЗО на 24 години.
У Лос-Анджелесі заборонено вигулювати жирафа вулицями без повідка. Я можу палити сигарети, коли мені 16 років, але я не можу їх купити до 18 років. Вживати алкоголь можна з 5 років, але не можна купувати алкоголь до 18 років. Статевим актом можна займатися з 16 років, але не можна надсилати оголених фото, щоб вас не звинуватили в розповсюдженні. Англія дивна, чоловіче. У Річмонді, штат Вірджинія, ви не можете кинути монету в ресторані, щоб визначити, хто платить за каву. В одному конкретному місті моєї країни мотоциклістам заборонено носити шоломи. Причина – стало багато злочинів, скоєних мотоциклістами. Без шолома було б легше розпізнати злочинців. Мабуть, ідіоти, які придумали цей закон, хочуть зловити більше злочинців за рахунок більшої смертності невинних. Закони про відкриті пляшки у США. Є штати, де ви можете носити пістолет на стегні, але якщо у вас у руці банка пива, о ні, ви зайшли занадто далеко. Що мені дивно у всьому цьому, це те, що одна людина повинна була зробити це, щоб це стало законом. З мого штату носіння штучних вусів у церкві заборонено, оскільки це може викликати сміх. Законно їхати вулицею з одностороннім рухом у неправильному напрямку, якщо у вас є ліхтар, прикріплений до передньої частини автомобіля. Не впевнений, що все ще правда, але в Австралії у пабах, коли ви зовні за столиками, ви повинні сидіти, щоб пити алкоголь. Якщо ви стоїте і п'єте, поліція може заарештувати вас за публічне розпиття або щось подібне. Тому ви купуєте пиво в барі всередині, виходите на вулицю по громадській пішохідній доріжці, що цілком законно, оскільки ви прямуєте до столика. Якщо немає місць, вам потрібно швидко повернутися всередину. Лол. У пабах Аделаїди, якщо ви хочете випити пиво ззовні пабу, вам потрібно сісти, щоб випити його. Закон в Аризоні стверджує, що ви не можете мати осла у ванні. Я не розумію, чому вони прийняли цей закон, але він є. У місті поруч із моїм рідним містом заборонено давати слону випивку. У Нью-Йорку не можна носити тапочки після 11 ранку. В Канзасі заборонено фарбувати курей у синій колір, але не в зелений. В Айдахо заборонено плювати на тротуар. В Айдахо по неділях заборонено кататися вверхи на слоні головною вулицею. У США кілька штатів і міст неподалік від мене мають дуже тупі закони. Заборонено приводити лева в кінотеатр, заборонено свистіти під водою. Якщо по дорозі наближається візок, запряжений кіньми, ви повинні зупинитися та накрити свій автомобіль брезентом, який відповідає навколишньому пейзажу, доки він не проїде повз. Заборонено вкорочувати собі вік. Мабуть, в одному з округів існує фактична заборона на публічне збудження чоловіків. Плювати на землю заборонено.
Також є кілька територій у США, де заборонено стріляти в бізона з вікна другого поверху готелю, влаштовувати пікнік на трасі заборонено, заборонено ловити китів у країні, що не має виходу до моря, продаж дірок від пончиків заборонений, у кількох штатах лаятися біля дитячого майданчика заборонено. У Новій Зеландії наші правила захисту морських ссавців стверджують, що жодна особа не повинна видавати гучних або тривожних звуків поблизу китів. Штраф становить 10 тисяч доларів. Відповідно до закону про авіацію Індії 1934 року, ви повинні мати дозвіл на створення, володіння та запуск повітряного змія, так само, як потрібно отримати відповідні дозволи на літак. Це не тупо, тому що для цього є вагомі причини біозахисту, але ви не можете привозити хом'яків в країну, тому багато людей, здається, не знають різниці між хом'яками та морськими свинками, які у нас є. Я не знав, що це різні тварини, поки не став дорослим. У Флориді, якщо ви прив'язуєте слона до паркомата, ви повинні заплатити за цей лічильник. Індійський закон регулює володіння індійцями телеграфних дротів. Очікується, що особа, яка володіє телеграфними дротами з точно визначеним діаметром, повинна повідомити владі про кількість, якою вона володіє. Кожен, хто має понад 10 фунтів, 4 кілограми такого дроту, повинен перетворити надлишок у злитки. Проблема з цим законом: Індія надіслала свою останню телеграму в липні 2013 року, після чого телеграфні послуги були закриті. В Австралії, штат Вікторія, дозволено займатися статевим актом у туалеті. Тьфу. У Коста-Ріці, якщо хтось намагається пограбувати вас і ви пораните його, захищаючись, ця особа може подати на вас до суду, щоб ви заплатили йому багато грошей протягом тривалого часу через цю травму. В Японії матері отримують 100% батьківських прав, а якщо вони помирають, права переходять до її сім'ї. У Японії є багато хороших батьків, які не можуть бачити своїх дітей. Це болісно бачити таке. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!